Так, коротке відео показую. Беремо контролечку, от я тут плюс-мінус, у нас є отакий роз'єм. Його видно, да? Тут є жовтий, тут має бути плюс постійний. Зараз я покажу. Далі, рядом з чорним, ось чорний, є червоний. Він рядом. І він ось тут знаходиться. Тут теж має бути плюс при включенні живлення. Якщо цього плюса немає, тоді будемо робити наступні кроки. Ось провід. На цьому у нас теж є червоний, ось він виходить. Оцей червоний. Він заходить в загальний плюс, іде також на оцей червоний сюди. Це живлення, яке з'являється при підключенні ключа. Треба перевірити, чи отут є у вас живлення. Тобто знімаєте фішку рідну і перевіряєте, чи отут на червоному з'являється плюс при включенні ключа. Ну, на жовтому, ви сказали, у вас все з'являється. Перезнімаю, бо не попало в кадр. Ось на цій основній фішці є цей червоний. Як бачите, він йде туди і у вас не приходить живлення. Знімаєте цю фішку і перевіряєте на рідній фішці, чи при включенні замка пуску автомобіля тут є живлення. Якщо ви не знаходите живлення на цьому червоному, перевіряєте всі піни вашого авто, де саме знаходиться цей червоний. Це пуск. Це означає, що у вас дорога система пуску, BMW таке буває. Зверніть увагу, тут червоний, він іде сюди, а потім виходить сюди. Тобто він спочатку попадає нам на кан, а потім кан робить старт. Це також може впливати, адже кан є важливим. Якщо ви не знайшли АЦЦ, хоча АЦЦ має бути десь на фішці, все одно він же має прийти якось на кан, то вам потрібно буде запустити магнітолу в режимі без канбаса. Для цього треба приєднати оцей червоний, відрізати до жовтого. Оцей червоний приєднати до цього жовтого. Оці два проводи, жовтий і червоний, ось вони, з'єднати між собою. Зачистили і з'єднали. Після чого ви запустите магнітолу. Далі я покажу, що робити. Знайшли живлення на цьому фішці основній від BMW, то ви з'єднуєте оцей червоний, я вже показував червоний, ось він червоний, червоний та жовтий. Ось червоний та жовтий, товстий. Єдине прохання, оцей провід треба червоний розрізати і приєднувати саме оцю частину, що йде вже в магнітолу, до цього жовтого, щоб оце жовте живлення не пішло назад в машину. Після того, як ваша магнітола запустилася, в залежності від версії магнітоли, ми підбираємо з вами канбас. Дивимося, який у нас канбас. В даному випадку у вас стоїть ОД. Якщо у вас Hayward, то Hayward, він може бути Rice, це взагалі виробники ось цієї коробочки. ОД на ньому написано. Заходимо в інженерне меню. Це магнітола MS800 9, тобто MS серії, в неї вхід в інженерне меню таке. В інших магнітол воно буде інше.
Заходимо сюди, настройки, версія ПО. Версії ПО заходимо сюди. Пароль в даному випадку 8878. Так. 8878. Окей. Є у нас тут такий CAN-type. І обираємо протокол AD. Ну, ось він 326. 326. Після чого нажимаємо Save. Save, і магнітола у нас зробить reboot. І чекаємо, поки вона перезавантажиться. Після того, як ви вибрали протокол, треба оцей червоний, який ви розрізали і приєднували до жовтого, приєднати назад, від'єднавши від жовтого. І підключати все до магнітоли. Дуже важливим є ось цей кабель, це двохпіновий, який зв'язує ваш CAN з мозгами машини і магнітолою. То ви його спочатку одягаєте. Зверніть увагу, магнітола при цьому має бути вимкнена, ще не підключена. Оцю фішку одягли де положено. Наступний крок вставляємо сюди. І вже це приєднуємо. Єдине, що це приєднуєте раніше, ніж вставляєте сюди, зверніть увагу. Оце приєднали, тобто спочатку провід повернули, приєднали назад оцю фішку, далі наділи 8 пін, потім одягли 16 пін. Далі включаєте ключем і дивитесь, що відбулося. Якщо мозги считали пуск, то вони зробили пуск. Якщо не считали, треба перевіряти, чому у вашому авто відсутній кей-провід. Причиною кей-провіду, точніше це не кей-провід, а АЦЦ-провід, чому він не працює. Цією причиною може бути банальна річ, у вас проблеми з замком пуску, або він перероблений, або зроблений іншим. Я розповім, що робити, якщо, наприклад, це так. Виявилося, що після того, як ви приєднали все, приєднали восьмипіновий кабель і від ключа не запускається магнітола, це означає лише одне: ваше авто або вже хтось переробив, або воно настільки старе, що там просто згнив кабель АЦЦ і на нього не приходить живлення. А скоріше всього проблема в самому замкові живлення. Що можна робити? Можна, звичайно, розібрати весь замок, знайти, де пропав оцей кабель. Ось він сюди заходить, оце повинно бути живлення. Саме сюди воно має приходити. Дивитись, де воно. Можна взяти інший кабель звідси від штатної проводки і прокинути його на АЦЦ, на сам замок. Новий кабель просто прокинути. Це от один із способів. Потім можна знайти, де є у вас іще такий подібний кабель, де з'являється оце живлення АЦЦ. Наприклад, це прикурювач. Тобто на прикурювач кинути оцей АЦЦ, взяти звідси і приєднати його до прикурювача. Адже при включенні запуску має прикурювач горіти. Якщо прикурювач вже працює без ключа, то там перероблена проводка 100%, це порушення правил безпеки і такого просто бути не може. Це вже хтось там добре поколупався і змінив в автомобілі все. Тобто ось такі варіанти. Але є ще один варіант.
Тобто ви можете взяти ось таку ось кнопочку. Бачите, ось вона. Вона має плюс відповідне включення і виключення. Додавши, розрізавши оцей кабель, як ви робили раніше, приєднавши його на жовтий товстий і розірвавши оцей кабель пополам від жовтого товстого, коли він виходить, добавивши кабель, приєднати оцю кнопочку і десь її встановити. І таким чином ви зможете вмикати магнітолу, коли захочете, навіть без ключа. Також ось таке ось рішення. Ця кнопка може бути різна, її можна взяти якусь підштатне місце, якусь оригінальну, круту, цікаву, то варіантів багато. Це найпростіший варіант цієї кнопки, який використовуємо в тому числі ми. Одна важлива річ, якщо ви, наприклад, приєднали по протоколу, то ознакою приєднання по протоколу має бути якісь функції. Наприклад, має двері показувати, що відкриваються на екрані, там, температуру зовнішню на екрані, має бути якісь ознаки. Тобто там з'являється додатковий ярлик, який називається інформація про авто на магнітолі, і там ви можете натиснути, подивитись бортовий комп'ютер і тому подібне. От саме це є ознакою того, що CAN запрацював. Якщо CAN цього не показує, то CAN не працює. Раз CAN не працює, то й немає підключення по АЦЦ на CAN, тобто не приходить живлення. Відповідно, я вже розповів, як можна зробити, обійти це малими силами. Тобто, перше, ви можете відновити ваше АЦЦ, можете АЦЦ взяти з іншого місця, пошукати, є багато приладів, які вмикаються з ключем в автомобілі, і можете поставити просто кнопку. Я особисто раджу ставити кнопку, адже це дозволить вам вмикати магнітолу, коли ви захочете, і вимикати. Досить зручна опція, адже магнітоли на Android не мають кнопки включення-виключення стандартні, тобто сенсорні. Інші можуть мати, а от саме сенсорні не мають. І, відповідно, ця річ досить зручна у використанні.